Камарджоба! З вами програма «З Грузією у серці». І я пропоную сьогодні приготувати неперевершену страву курча табака. Дивіться, приготування насправді дуже просте і в плюс-мінус швидке. Ми займемося двома етапами. Перший етап – це соус, я покажу, як його зробити. Другий – ми правильно розрізаємо і розбираємо курку і готуємо її на сковорідці під пресом. Соус. Спеціально беру звичайну, просту, прозору тарілочку, щоб вам було видно. Аджика – це те, що завжди і усюди додається в будь-яку страву. Ми що робимо? Беремо аджичку, потрібно десь п'ять ложок аджики. Якщо вона у нас така, то дивіться, ну да, десь три вистачить. Якщо у вас суха домашня аджика, давайте її трошки менше, бо вона більш гостра. До аджики ми додаємо часник, зараз ми його почистимо і вичавимо. п'ять зубчиків буде достатньо, тому що в самій аджиці вже є часник. Відправляємо їх до аджики, вичавлюємо. Якщо у вас є ступа, така спеціальна, так буде набагато краще. Ми до цієї суміші звичайну олію наливаємо десь три або чотири столові ложки. Перемішуємо. Так. І одним із найголовніших інгредієнтів соусу є лимон. Трошечки його розчавимо, так, щоб він давився легше. Так, розрізаємо. Кісточки зрозуміли, що ми намагаємось витягнути, і вичавлюємо лимон. Лимон вичавили і розмішуємо нашу суміш до однорідної маси. Так, наш соус готовий, ми його просто відставляємо до необхідного для нас етапу. Тепер починається найголовніше, а найголовніше – це наша курча. Зазвичай для цієї страви береться курча сімсот-вісімсот грамів, тобто невелике і не маленьке, середнього розміру. І це вважається однією порцією. Дуже зручно, коли ви купуєте або заморожений, або просто свіжу, свіжу курятину. В мене такий випадок, тому, ось, бачите, вона така гарнесенька у мене курочка. Нам необхідно що зробити? По-перше, ми зрізаємо оце все зайве. Нам необхідно оцю е, фалангу е, відрізати, тому що вона просто-напросто згорить, її все одно ніхто не буде їсти. Раз. І з іншої сторони так само. Раз. І готово. Так, відкладаємо. І зрізаємо хвостик також.
Угу. Є декілька варіантів, як е, правильно підготувати курку до е, піджарки. Е, перший варіант – це береться молоточок і відбивається курка після того, як ми її розрізаємо. Другий варіант, я зараз вам покажу його, він полягає у тому, що я просто на певні точки надавлюю, і тим самим курка розпластовується е, по тарільці і стає такою, яка нам необхідна. Розрізаємо по грудці, да, посередині нашу курку. Дивіться, ми так накладаємо в серединку наш ніж, трошечки, бачите, вдарили її і розрізаємо. Набагато так легше буде. Отак, є. Розрізали. Тепер дивіться, перегортаємо нашу курку, і вона, в принципі, у нас вже лягла так, як нам необхідно. То якщо все ж таки от з першого разу у вас не виходить, не хвилюйтесь, беріть молоточок, покривайте плівкою курку і починайте потроху, але не дуже сильно, відбивати її, щоб вона повністю лягала на сковорідку. Домовились? Спробуйте. Два варіанти. Солимо курку. Взагалі, е- називається вона курча табака. Табака через Б. Якщо чесно, це трошечки неправильний переклад. Просто сприймаю цю всю історію на слух. Тапака насправді потрібно проговорювати. Чому? Тому що суть в чому? Курка під пресом е, смажиться і на сковорідці, яка називається тапа. Тапа – це чугунна сковорідка з дуже товстим дном. І від назви цієї сковорідки і пішла назва страви. Чому ми використовуємо саме соняшникову олію? Тому що вона термостійкіша, скажімо так, да? Тобто масло не горить, а воно саме підсмажує курку, тому що табака а, смажиться на дуже високих температурах. Перевіряємо нашу сковорідку, вона вже прогрілась. І відправляємо наше курча на сковорідку саме грудкою донизу, тому що це найтовща сторона, нам необхідно її е, просмажити. Отак. Тепер виклали, притискаємо і прес зверху. Ставлю звичайну кастрюлю із водою, тому що в мене немає спеціального пресу. Так само ви можете зробити у себе вдома, це не є проблема. Багато хто готує саме так. Тож наша курка хвилин десять залишається на сковорідці. Після того перегортаємо і ще смажимо десять хвилин з іншої сторони. Воно підсмажилось з двох боків, тобто ми можемо його діставати задля того, щоб обмазати повністю нашим соусом.
Є. Перемішуємо до однорідної маси. Ложечкою змащуємо нашим соусом курку. Отак. Робимо це з однієї сторони, тільки з однієї. Так, тепер повертаємо наше курча на сковорідку. Обережно. Оп! Стороною тою, яку ми змащували. Так, є. І одразу ж під прес. Оп. Оп. Чекаємо ще хвилин сім. Коли наша курка вже майже готова з однієї сторони, да, нагадаю, що ми смажимо зараз саме з соусом, я докину туди вершкового масла. Отак. І обережненько, от прямо так от, бачите, оп, і відправила. Все, знову ж таки, чекаємо. Нашу курку зараз ми просто обережненько підіймаємо, аби вона не прилипала до сковорідки. Добре так змащуємо соусом. Його багато не буває. Перегортаємо. Отак. Трошечки взялась, як бачите, але це соус, тому абсолютно нормальна історія. Накрили і придавили. І ще буквально три хвилинки. Подається курча табака з свіжими овочами. Це дуже, все дуже просто. Ви можете зробити або салатик, якийсь звичайний, найпростіший, або просто так, як зроблю зараз я. Беру велику гарну тарілку і буду викладати на неї овочі. Гарно розкладаємо пекінську капусту, вона кучерява і симпатична. Можете брати будь-яку іншу. До речі, у горщиках продають капусточку, і воно симпатично виглядає отаким чином. Курка досмажилась. Тобто ми зараз знімаємо наш е, універсальний прес, забираємо нашу тарілку, вона гаряча, тому треба обережно, щоб не ошпаритись. Беремо нашу курку і викладаємо обережно на тарілочку. Отак. Є. Е, і ще хочу сказати, що оцей соус, оце масло, яке залишається е, на сковорідці, воно дуже і дуже смачне. Е, шкідливе, але смачне. Якщо у вас є свіжий хліб, я вам дуже раджу розривати його, отак помакати і з'їсти. Ви отримуєте шалену насолоду від цього смаку. Виклали нашу е, курку. Тепер викладаємо помідорки, викладаємо.
По периметру. Отак. І отут, ой, втрачаємо, втрачаємо. Отак от. Є. Перчик. Зелень. Куди ж без цибульки? Петрушки і кінзи. Ми зараз отак викладемо гарно. Можна додати ще червоного перчику, якщо вам буде замало гостроти. Просто отак гарнесенько його. Подача може відбуватися так, як вам більше до вподоби. Ви можете використовувати варіант такий салат і окрема курка, або так, як я, курка всередину тарілки і по колу розкладаєте овочі та зелень. Їсти курку треба буде руками, тож це дуже зручно, відламав, з'їв і скуштував одразу ж овочі. Ось такий простий і дуже смачний рецепт курча табака. Я вам дуже рада була його показати, розповісти, як його готувати. І буду дуже рада, якщо ви приготуєте цю страву в себе вдома. З вами була я, Сердечкіна Віра. До нових зустрічей!